Вони ризикують своїм життям, щоб зберегти наше. Кожен із нас щиро вірить, що скоро настане той день, коли закінчиться війна, і наші хлопці і дівчата змучені повернуться додому живими. Цей день обов'язково настане.
Як один день, як одна ніч, тисячі холодних днів минули, кожен день із страхом віч на віч, та ми жодної хвилини не забули, як одна мить спалах і нема. Все, що було до, більше вже не дійсно. Тисячі холодних днів зима, я тобі кажу, дівчинко, не бійся. В нас одне велике серце, в нас одна велика мрія. Жили, кохали, ми все долали, і кожний день перемагали. В нас одне велике серце, в нас одне на всіх бажання. Разом у щасті, разом в прощанні, слава героям, хвилина мовчання.
Ти, головне, повертайся додому. Мужній, відважний, любий герою. Ти, головне, повертайся, здолавши всі перешкоди й усі негаразди.
Посеред мирної тиші густої, хай задзвенять переможні акорди. Та головне, повертайся тим шляхом, що збереже твоє душу і тіло.
Ти, головне, повертайся до мами, де очі рідні і все рідне до болю. Ти, головне, повертайся.
Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо. Перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся.
В нас одне велике серце, в нас одна велика, в нас одна велика мрія. Жили й кохали, ми все долали, і кожний день перемагали. В нас одне велике серце, в нас одне на всіх бажання. Разом у щасті, разом в прощанні, слава героям, хвилина мовчання.